Ми знаходимося в районі Поділля, двохкімнатна квартира, перша здача, повністю нові меблі та техніка, ще ніхто не проживав. Починаю з входу квартири, коридор, планування роздільне, обидві кімнати з дверима, санвузол, кухня в світлих пастельних тонах, сонячна, до речі, сторона. Тут завжди буде світло, охайно, повністю вся комплектація. Вигляд з вікна. Ми знаходимося на 8-му поверсі з 10. Ліфт працює, в будинку світло взагалі не вимикають ніколи. Холодильник ще новий запечатаний. Варочна поверхня, духовка вбудована, посуд базовий також є. Столик, стульчики. Зліва у нас ще раз ванна кімната, пральна машина. Спальня з дверима. Безпосередньо ліжко двохспальне з новим ортопедичним матрасом, жорстким, який зручний для спини, кондиціонер, косметичний столик або комод, я би навіть сказала, дзеркало. Вікна спальні виходять на той самий бік, що й вікна кухні. Балкон в спальні є продовженням кімнати. В квартирі всього у нас два балкони. І кімната номер 2, до речі, по коридору шафа купе дзеркальна. Знаходжуся у другій кімнаті. Друга кімната з добротним диваном. Диван великий, взагалі двохмісний, але таке враження, що тут може поміститися і більше людей, тобто такий надзвичайно хороший по розміру. І теж жорсткий матрас, робочий столик, кондиціонер, телевізор плазмовий, тумба і шафа купе ще одна, вона на всю довжину стіни кімнати.
Тут у нас теж вигляд на цю ж саму сторону у двір. З іншого боку знаходиться у нас парк. Зручно, є де погуляти. Чекаємо на порядних людей, з якими буде комфортно працювати і які зможуть цінувати стан квартири, аби було теж комфортно і для себе.